Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у суботу, якраз 11 листопада, така цифра, знаєте, 11, 11. На моєму авторському YouTube-каналі, він називається Василь Климчук, так звуть і мене. Дякую, що ви тут, приєднуєтесь, підписуєтесь, дзвіночок вмикаєте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну, звичайно, і категорично українські вподобайки, лайкоси, все як має бути впродовж нашого спілкування, якщо, звичайно, не буде нічого зайвого, ну, принаймні в плані звуків. Тому що насправді от готувався два вибухи тут в Києві, поки що попередньо. Ну, я думаю, що ви вже знаєте, бо якби часу трохи пройшло. Попередньо ППО відпрацювало, не знаю, швидше за все балістика, якого гатунку, що саме ми теж трохи пізніше дізнаємося, але слава Богу. Сподіваюся, що все буде абсолютно добре. Так що, друзі, в принципі, рухаємося по сьогоднішньому дню. Багато подій. Насамперед хотів би сказати, що оці от вибухи в столиці, в тому числі, звичайно, це присвячено нашим славним Збройним силам України. Як би там не нервували росіяни, але сьогодні рівно рік з того моменту, як було звільнено Херсон. Бачили відповідні і світлини, і відео у мене в телеграм-каналі. Я вважаю, що це велика подія. Насамперед Сили оборони звільнили місто від окупантів. Від того для кожного українця цей день символ віри, надії і перемоги. До речі, от на цих кадрах, які є в мене в телеграм-каналі, бачите, яка емоції людей, які дочекалися деокупації, там радість, захоплення, безмежна вдячність, звичайно, вибухи, кавуни, автомати, символіка. Ну, того дня люди, які займалися справді там своїми речами, побачили перші автівки, це Шуменський мікрорайон міста, і приїхала велика колона до Херсону, і, в принципі, центром пройшли до центральної площі, а там вже почали збиратися люди. Ну, я думаю, що зайве нагадувати, але, в принципі, це така подія, не дивлячись на складну там безпекову ситуацію, містяни продовжували, до речі, і продовжують жити. І от що дуже приємно, народжувати дітей. Да, саме от я до цього і веду, насправді, що за рік після деокупації в місті народилося 255 маленьких херсонців. 255. Тобто життя є, за нього варто боротися і його варто продовжувати. Однозначно, чим займаються наші герої, хлопці і дівчата, наші героїчні Збройні Сили України. Так що всіх мешканців Херсона, Херсонщини, всіх українців вітаю з цією подією. Вчора була річниця Снігурівку на Миколаївщині звільняли. Сьогодні, от бачите, рік по звільненню Херсону. Ну і, звичайно, що росіяни дуже нервують з цього приводу. І в ніч сьогодні пізно ввечері, фактично з 19-ї години, от за даними Генштабу Збройних сил України, напередодні, фактично по третю ранку сьогоднішньої ночі противник атакував Україну ударними безпілотниками і кілька ракет різних типів. Зокрема, було застосовано, це теж офіційні дані, 31 ударний безпілотник «Шахед», причому з трьох напрямів запускали: Приморсько-Ахтарськ, Курськ і мис Чауда, це тимчасово окупована територія Криму, всі прекрасно знаєте. Керована авіаційна ракета була Х-31 з акваторії Чорного моря, а протикорабельна ця «Онікс» з Криму запускали, і з Білгородської Народної Республіки запускали зенітну керовану ракету С-300.
Причому до відбиття повітряного нападу залучено було і винищувальну авіацію, зенітно-ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи повітряних сил і сил оборони. В результаті, значить, з 31 шахеда збили 19. Більшість ударних безпілотників російські окупанти спрямували по прифронтовим областям. Причому протиповітряна оборона працювала і Одещина, Дніпропетровщина, Харківщина, Полтавщина, Сумщина, Кіровоградщина і в Київській області. Причому, що, на жаль, в Одещині були зафіксовані прильоти, тобто Сили оборони Півдня повідомили подробиці от якраз цього удару, бо двічі ракети, це якраз Одеський район, поціливши по дачному кооперативу і при портовій інфраструктурі. Причому, що ну, уражена була жінка літня, її дістали з-під завалів приватного будинку, госпіталізовано, стан в неї стабільно, що двоє літніх чоловіків отримали легкі поранення, їм так само надали допомогу на місці. І от Дніпропетровщина, там масово теж атакувало, і дрони. Це от за даними обласної військової адміністрації, два шахеди поцілили по будівлі, є руйнування, пожежа, яку рятувальники приборкали. Стосовно втрат, там що працює, не працює, не дай Боже, люди, поки що немає. Ну і так само Київщина, от за даними Київської міської військової адміністрації, ну окрім тих вибухів, які ми вранці чули, от фактично о 8 ранку, да, рівно як годинник можна звіряти, цієї ночі якраз на підступах до столиці було знищено всі повітряні цілі. А на цей момент, коли я записую відео, можливо, трохи пізніше вже буде зрозуміло по кількості, але остання повітряна тривога в Києві була пов'язана з атакою ворожих безпілотних літальних апаратів. Дрони противника, за попередніми даними, баражуючі боєприпаси типу «Шахед», були запущені з південного напряму. Силами і засобами ППО всі повітряні цілі були уражені на підступах до Києва. Остаточні, звичайно, підсумки будемо бачити далі. За попередніми даними, в самій столиці без жертви руйнувань. Це от теж уточнення оперативних цих зведень відбувається. Існує велика ймовірність, що ворог таким чином перевіряє систему ППО Києва, та тому не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, так сказав очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Я ж кажу, от результат ще маємо балістику на сьогоднішній ранок. Тепер, друзі, щодо сьогоднішнього ранку в контексті яких глобальних ключових висновків, які дають експерти Інституту дослідження війни, знову ж таки на цей ранок. А серед них наступне. В Головному управлінні військової розвідки України заявили, що українські надводні ударні безпілотники потопили два малі десантні кораблі Чорноморського флоту Росії в окупованому Криму напередодні. Ми говорили про ураженість, тепер говоримо про те, що вони затоплені. Насправді в цій табличці верифікованих втрат росіян від Генштабу Збройних сил України є плюс 2, якраз в контексті кораблів. Ну і бачили сьогодні за 1100 в особовому складі, такий фактично рекорд, да, як на мене, можливо, ви поправите, але в принципі ці цифри вражають. Ще більше двох десятків танків, ну це просто.
Так, далі російські військові блогери продовжують надмірно реагувати на нездатність Росії відтиснити українські сили з позиції на лівому березі Херсонщини. Ми про це окремо сьогодні поговоримо. Так, там є велика для них проблема. Ну і такий поміркований оптимізм, в принципі, ми можемо з вами випромінювати в контексті подальшого відчуття чи відчуття подальших кроків командування Збройних сил України. Минулого місяця російські війська значно рідше завдавали удари з безпілотників по Україні, ніж попередні місяці. Але, бачите, потихеньку-потихеньку нарощують якби свої потенції, свої спроможності, тому що, ну, гідрометцентр говорить, що температура поступово буде знижуватися, і відтак вони тестують, де можуть полетіти, де не можуть полетіти. Ну і ще просто своє слово там їхня стратегічна ця авіація не казала. Напередодні той, що схожий на Путіна, чи колективний Путін, знову відвідав типу штаб Південного військового округу в Ростові-на-Дону, ймовірно намагаючись, ну, якби показати себе лідером військового часу напередодні майбутніх президентських виборів, ну, якщо вони будуть, звичайно, в березні 24-го року. Причому там прикольно було, що Путін вів нараду з Шойгу, сидячи під портретом Шойгу. От, ну, дійсно <laughs> було весело дивитися. Це при тому, що, ну, якби це був би справжній Путін, я дуже сумніваюся, що навіть його протокол, який би готував цей приїзд, ну, допустив би до такого. Ну, видно, щось там міняється. Далі повідомляється, що якраз 14 грудня той, що схожий на Путіна, проведе свій щорічний форум «Пряма лінія» та і щорічну прес-конференцію. Одночасно ця подія, ймовірно, послужить, ну, як я не знаю, заявці чи рекламі його ходи на президентську посаду, якщо вони приймуть рішення якраз пхати туди от цю особистість в Росії. Далі український омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що 17-річний українець Богдан Єрмохін, якого російська влада зараз ну, забрала з Маріуполя і намагалася, значить, забрати на військову службу, повернеться в Україну. Там були звернення відповідні, так що це теж така потужна операція. Подивимося, чим закінчиться. Хочеться сподіватися, що на позитиві теж будемо бачити якісь от об'єктивні реляції з того, як там все відбувається в них в Росії. Операція ще «Інтерфлекс», який називає керівництво Великобританії, досягла своєї мети. Вони підготували 30 тисяч українських військових в період з червня 22 по грудень 23 року, фактично, ну, от до сьогоднішнього дня, і там ще завершується підготовка, чому і кажуть, що по грудень 23 року. По бойовій частині російські війська напередодні вели наступальні дії на лінії Куп'янськ, Сватове, Кремінна, поблизу Бахмута, поблизу Авдіївки, на захід і південний захід від Донецька, на заході Донецької області, в районі кордону Донецької і Запорізької областей, а також на заході Запорізької областей, і просунулися в деяких областях. Теж про це сьогодні поговоримо. Російські сили продовжують боротьбу з низьким моральним духом і поганою дисципліною. Ну, час від часу ми це, звичайно, з вами відзеркалюємо в контексті, як я вчора ввечері доповідав вам, в кількох підрозділах є і знущання, і суїциди, і є просто застрелені командуванням військові. Ну, просто жах дійсно, що коїться. І ще от такий момент, який ми вчора з вами, звичайно, бачили, що в окупованому Маріуполі українські партизани підірвали автомобіль там місцевої поліції. Вчора у них був день поліції, вони таким чином яскраво відзначали. Не висновки ключові, але фактаж сьогоднішньої ночі, якраз Тамбовщина, місцеві пабліки повідомляли про вибухи в їх Тамбовському Котовську, де розташований пороховий завод. Звичайно, от судячи з тих відео, які є в мене в телеграм-каналі, ППО, як завжди, <laughs> в звітах Міноборони збило всі цілі, причому видно, що цим пороховим заводом ми збивали ці цілі. Причому, що в червні цього року на даному підприємстві вже фіксували там якби вибух в одному з цехів. Ну, в екстрених службах повідомили, що внаслідок сьогоднішнього вибуху нічної пожежі 4 людини загинуло, ще двоє отримали поранення. А тоді губернатор заявив, що причиною пожежі став людський фактор. Ну, курили не там, де треба, як сьогодні, теж не знаю, ну, напевно, теж курили абсолютно. Ну і, звичайно, що росіяни підтвердили цю пожежу на цьому пороховому заводі. Кажуть, потужна пожежа відбулася в промисловому приміщенні в Тамбовській області. А площа, значить, загорання 300 квадратних метрів. За даними от російських пабліків, спостерігалося відкрите горіння в одному із приміщень заводу в Котовську. Полум'я було оперативно ліквідовано, постраждалих немає, ну, як завжди. Причина, вона встановлюється. Ну і ще Коломна. Коломна – це Московська область, це трошки більше 100 кілометрів від Москви. Сьогодні там була не бавовна, там був конкретний вибух. Причому, що за попередньою інформацією, приліт безпілотника в такі науково-виробничі корпорація, комплекс, конструкторське бюро машинобудування. Отака от ні про що назва, але насправді під цією назвою є виробництво, яке порається із кінжалами і іскандерами, тобто виробляє їх. От і туди був сьогодні приліт, причому що повідомили про роботу ППО там в Строгіно, в Красногорську на північному заході від Москви. Ну, які наслідки? Принаймні, що з того, що Конашенков і друзі дали для російських засобів масової інформації, типу збитий безпілотник впав типу на дах підприємства, а так впав, що на двох корпусах шибки повилітали, а також постраждали там дах сам і обшивка, значить, цей сайдінг, да, цього приміщення. Причому, що, звичайно, вони доповіли, що засоби ППО перехопили два українські безпілотники над територією Смоленської і Московської областей. Звичайно, Конашенков і друзі саме так повідомили. Ось вам трошки, да, так, 12 хвилин, але короткий підсумок тільки сьогоднішньої ночі. Ну і, звичайно, по добі, це Генштаб Збройних сил України, впродовж минулої доби відбулося 87 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 5 ракетних і 83 авіаційних ударів, здійснив 102 обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціям наших військ і населеним пунктам. Ну і російські війська вчергове атакували Україну, застосувавши ракети, шахеди. Я про це вище вам доповів.
Продовж минулої доби авіація Сил оборони завдала 11 ударів по районам зосередження особового складу, озброєння військової техніки противника і підрозділами ракетних військ уражено 8 артилерійських засобів, пункт управління, 4 райони зосередження особового складу, озброєння військової техніки, засіб протиповітряної оборони, склад боєприпасів і 4 станції радіоелектронної боротьби противника. Теж на цей ранок. Що стосується такої більш розлогої інформації з того, що можна говорити на сьогоднішній день, правда, це доповідає, ну, по Авдіївці. Сьогодні ми візьмемо і генерала Залужного в розуміння, і Інститут дослідження війни. Давайте з них і розпочнемо. Російські воєнкори стверджували, що війська Російської Федерації, за даними, власне, Інституту дослідження війни, продовжували атакувати в напрямку Авдіївського коксохіму. Основні бої ведуться в напрямок Степове, Бердичі, Сіверне і Тоненьке. Генштаб Збройних сил України повідомив, що українські сили відбили російські атаки на схід і південний схід від Новокалинового, Степового, Авдіївки, Сіверного, ну, Сєвєрного цього і Первомайська. Речник Таврійського угрупування військ полковник Штупун заявив, що найважливішою ціллю російських військ є Авдіївський коксохім. Ну, звичайно, ми це і знаємо, і не тільки з тактичної, але й стратегічної точки зору, оскільки його захоплення дозволить росіянам створити оборонні позиції в промисловій зоні. І там вже реально не просто окопатися, як вони це роблять там в цих лісосмугах, а реально вже бути за фортифікаціями. Ну і російський військовий блогер стверджував, що українські війська напередодні здійснили контратаку на Авдіївському напряму, відбили втрачені раніше позиції. Ще поки що підтверджень від Генштабу ми не маємо, але от злі язики заявляють, що українські війська контратакували на північний схід від Водяного і повернули собі частину своїх раніше втрачених позицій. Якщо це так, то це, звісно, великий успіх, якраз відсуває росіян від фіналізації свого наступу. Але інший там воєнкор російський стверджував, що українські сили послідовно намагаються контратакувати, щоб повернути втрачені позиції. Це якби виглядає системно, якраз у контексті того, що наступаючи, ви ж бачили, скільки народу вони втрачають, а коли не мають можливості оборонятися, одразу відчувають на собі якраз от такий тиск від Збройних сил України. Ще от момент такий, що пов'язаний з Кремлем, військовий блогер додав, що от російські сили також зайняли позиції, це не трошки інша ділянка, але теж поблизу Авдіївки, на залізничній колії. Причому дозволивши російським силам досягти тактичних успіхів біля Степового. За його даними, російські війська намагаються створити, ну, такий казан, ну, ми знаємо, клещі навколо Авдіївки, таким чином позбавити українські сили можливості утримувати позиції в тилових районах якраз на Авдіївському напряму. Оце от таке тактичне, напевно, майже стратегічне завдання, яке мають на сьогоднішній день росіяни. Якою ціною? Це, звичайно, для нас перше питання, для російського командування, очевидно, це навіть не питання. Але генерал Залужний говорить так, що близько 10 тисяч солдатів і багато техніки втратили росіяни за місяць штурмів Авдіївки.
Так, от цитата нашого головкому виглядає наступним чином. Місяць, як ворог почав активно штурмувати Авдіївку, місяць запеклих боїв, витримки і звитяги наших захисників, які продовжують героїчно тримати оборону. От за словами генерала Залужного, за цей період росіяни втратили, як я вже сказав, 10 тисяч солдатів лише на цьому напрямі, лише понад 100 танків, понад 250 бронемашин, близько 50 артсистем, 7 літаків Су-25, близько 10 тисяч військовим. І генерал подякував бригадам, нашим підрозділам, піхоті, артилеристам, танкістам, розвідникам, операторам безпілотників, медиків, кожному захиснику, кожній захисниці, які боронять Авдіївку. Схиляю голову перед тими, хто на щиті. Вічна пам'ять і шана. Можна лише приєднатися до цих слів і сказати, що так воно і є насправді. Та пхаємо далі, друзі, південь. Українські сили здійснили обмежені наземні атаки на східному, це лівий берег Херсонської області, якраз напередодні. Ми про це обережно говорили з тих уривків, які до нас доходили напередодні. От узагальнення є від Інституту дослідження війни, при тому, що вони використовують знання, як я завжди кажу, від злих язиків. Так от російський військовий блогер стверджував, що українські сили атакували поблизу Пойми. Це такий населений пункт 10 кілометрів на схід від Херсона і 4 кілометри вже від Дніпра. 4 кілометри, не 2, не 3, 4 кілометри. Потім далі там Піщанівка, це 3 кілометри від Дніпра, Підстепне, це 4 кілометри від Дніпра. Ну і там в Кринках маємо непоганий успіх. І от росіяни це віддзеркалюють. При тому, що один з відомих там російських воєнкорів стверджував, що українські сили частково закріпилися на південь від Кринок напередодні, але згодом відступили через російські обстріли. І російські джерела стверджували, що прогалини в російській протиповітряній обороні дозволяють українським силам діяти, увага, ударно-тактичною авіацією на фронті біля Кринок. Я не знаю, це літаки чи це наші там гелікоптери. В принципі, якби і те, і те можливо, але якраз в контексті використання авіації це вже хороший такий етап. Я навіть боюсь передбачити, коли буде ефір форсування Дніпра. Так що давайте дочекаємося, звичайно, якби офіційних повідомлень в цьому контексті. Тепер партизани наші. Партизани АТЕШ, вони не тільки в Криму, бачите, і в Воронежі їх представники виявили ешелон військової техніки російські, причому, ну, ешелон як ешелон, але цікавість в віці цього ешелону. Наші агенти, кажуть, АТЕШ засікли переміщення військового ешелону в Воронежі, що прямував в бік України. На вагонах перевозили старі теплозаправники, ну не на вагонах, це ж мається на увазі на платформах, старі КАМАЗи для перевезення особового складу, причепи з цими діжками для пального, а також спецтехніку. Ну, продовжуємо, каже, спостерігати, як росіяни продовжують там копирсатися в своїх складах в пошуках хоч якої техніки, яка заводиться. Звичайно, хоч якусь придатність, бо терміни вже минули, звичайно, давно вони, технічні засоби повинні було списані, і весь цей мотлох вони відправляють в Україну в надії хоч якось там собі допомогти.
Ми, звичайно, це все ураховуємо, але розуміємо, що навіть от ці старі палки там чи ці списи, коп'я, які використовують росіяни, вони, на жаль, дошкуляють нам. І все ж таки вони стріляють і приводять до втрати в українських збройних силах, але ми пхаємо. І от президент Зеленський повідомив, що він провів засідання ставки, наш верховний головнокомандувач, спеціально, особливо сфокусовано на стратегічних питаннях. Ну от я ж кажу, обережно з форсуванням Дніпра, стратегічні питання, на тому, як готуємося забезпечувати наші подальші оборонні і наступальні операції, плюс іще кілька важливих доповідей було на ставці. Перша щодо оборонного бюджету на наступний рік, конкретних можливостей наших. Друга доповідь – це снаряди і техніка для операцій, які зараз реалізуємо. Я якби поза тим скажу, що Європа все частіше починає говорити, що вони не встигають з мільйоном снарядів для Збройних сил України до кінця цього року. Ну нічого, паралельно, ну нехай розкрутяться насправді, бо це ж не тема одного дня, це перше, а друге, наша промисловість теж все ж таки долучається до виробництва боєприпасів, і це не можна не помітити. Ну і третій момент – Херсон. Деталі щодо того, як ми посилюємо захист міста від російського терору. Розвідка доповіла про роботу з евакуації наших громадян між тим не Херсона сектор, звичайно, Близький Схід. Продовжуємо наші зусилля по можливості, допомагаємо також громадянам інших держав, наших партнерів. Знаєте, що українські, ну я не знаю, чи там є спецпризначенці, швидше за все, там і ГУР працює, але наші дипломати витягають не тільки українських громадян, але й молдавських. Тобто Молдова теж не один раз вже і вустами пані президента Майї Санду дякувала якраз Україні за те, що ми сприяємо вивезенню з сектору якраз громадян її країни. Молодці, каже президент. До речі, дякую підрозділам ГУР, які виконують бойові завдання на фронті, на землі і на морі. Звичайно, сьогодні були доповіді командувачів із фронту по стану речей. От те, що можна на сьогоднішній день сказати в цьому контексті. Хоча насправді всі ці моменти пов'язані із роботою наших військових і не тільки на сході, от і на півдні. Про це от наші воєнкори кажуть, що колись це взагалі увійде в історію. Це мається на увазі дії українських захисників зараз на лівому березі Херсонщини. Там, звичайно, складно. З самого початку окупант засипав наших воїнів, а потім і наші позиції всім, чим тільки міг. І от цього поміняли там Теплінського, ще раз кажу, його давно ніхто не бачив. От навіть коли приїздив на південь цей Путін чи схожий на Путіна, Теплінського не показували. Таке враження, що там дійсно на Арабаті щось прилетіло насправді. Ну, побачимо, але зміна керівництва оцього ворожого командування Дніпр не допомогла покращити ситуацію для них, але ці дії даються важко, і ми платимо дуже високу ціну. Там в плавнях Дніпра і на околицях кількох селищ наші воїни на сьогоднішній день творять історію, коли все це увійде в підручники, а зараз наші воїни метр за метром звільняють нашу землю. Звичайно, що, от я кажу, і ранок сьогоднішній, і ніч, і Взагалі ці авіанавали росіян, вони будуть йти тільки по нарощуванню. Тривалість повітряних тривог, що ви бачили, що збільшилося в Києві, взагалі рекорд був поставлений напередодні. Бо російська армія під час тренувальних польотів мігів, отак кажуть наші повітряні сили, почали виконувати інші завдання. От полковник Ігнат саме так стверджує. Раніше, коли міги злітали, повітряна тривога лунала десь 20, ну так скажу, 30 хвилин до години максимум. За словами от полковника Ігната, це росіяни відпрацьовували зліт і посадку, тренувальні польоти. Зараз ворог має інше завдання, які ставить перед собою і відтак опановує, це відпрацювання до заправки в повітрі. Зрозуміло, що час перебування міга зростає удвічі, і зараз протяжність таких тривог понад 2,5 години. Так що, ну, якби цей момент треба враховувати і в школах, і в садочках, і на виробництвах. Ну, як би там не було, все одно і наша повітряна оборона працює. І, звичайно, завдаємо шкоди на відстані і ми. От я вже доповідав за даними Інституту дослідження війни, і, в принципі, можна вже говорити про те, що десантні катери росіян, які були напередодні уражені, це вже офіційно від Головного управління розвідки, таки пішли на дно. Згідно з отриманими новими розвідданими, ураження зазнали два катери окупанти, один корабель більш давнього проєкту 1176 «Акула», а інший більш новий проєкту 11770 «Серна». Внаслідок атаки обидва судна росіян пішли на дно. «Акула» одразу, «Серна» там ще щось бовталося, але безуспішно. Як то кажуть, поборолася за живучість, але теж затонула. Принаймні так говорить Українське головне управління розвідки. І, друзі, на цей момент можна сказати, що це ще не все. Звичайно, на сьогоднішній день. Давайте я тут поставлю кому. Субота сьогодні, я знаю, що багато хто і порається своїми справами. Дам вам час перепочити, за годину обов'язково повернуся, тому що справді є про що говорити. Я вам дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Не забувайте підписатися, дзвіночок вімкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео з лайкосами, категоричними українськими вподобайками. Будь ласочка, не забудьте попоратися. Так само, як і з коментарями, і, можливо, з гіперпосиланням на це відео в своїх соціальних мережах. Спасибі моїм патреонам і спонсорам каналу. Дякую, друзі, за ваше плече. Звичайно, найголовніше, ми вдячні за спілкування з вами завдяки нашим героям, хлопцям і дівчатам, Збройним силам України, які пхають до перемоги. І ми кожен на своєму місці так само пхаємо до перемоги. І ця перемога буде, не сумнівайтеся. Спасибі ще раз за ваш час. Хай щастить. До побачення, до наступного відео. Не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!